Щороку в 3-4 травня Сумщина разом зі всією країною відзначає Всесвітній день вишиванки, що цьогоріч присвячений українській культурній спадщині, яка опинилася під загрозою на окупованих територіях. У кращих традиціях нашого народу дружній та професійний колектив Сумської центральної міської клінічної лікарні на чолі з заслуженим лікарем України Валентиною Домінас шанує, береже, популяризує та примножує все українське, що символізує нашу силу, ідентичність та незламність.
Кожного року наш колектив відзначає День вишиванки. Ми вважаємо, що це одна із знакових подій у нашому житті, у житті українського народу. Особливо у нас ця подія для нас важливою стала в той час, коли наша країна, наша держава стала об'єктом агресії Російської Федерації, і ця війна вже йде більше 10 років. Безумовно, наш весь народ став на захист нашої держави. І День вишиванки – це як символ нашої єдності, нашого незламності нашого духу, нашої жаги до миру і до перемоги. Ми зараз дуже мало свят відмічаємо, святкуємо, тому що не на часі. Але ми відзначаємо наші події, які особливі в нашому житті, і це День вишиванки теж.
Вишиванка – одяг вільних та сильних духом людей, символ самоідентифікації, носій культури і історії нашої нації. Сьогодні носити вишиванку – це засвідчувати свою приналежність до віковічної української культурної спадщини. І це не просто тренд, а сакральна річ для сучасників.
Ну, вишиванка, перш за все, це натхнення, це сила, це те, що надихає на подвиг, надихає на захист країни, на кохання. Ну, вишиванка – це все, це наш ідентифікаційний код, код нашої країни. Ми намагаємося цим заходом показати, що ми, незважаючи на той стан, в якому зараз перебуває наша країна, показати, що ми сильні, що ми єдині, що ми незламні, що ми будемо продовжувати боротися за нашу свободу і незалежність. І обов'язково переможемо. Слава Україні!
Вишиванка це генетичний код нації, це символ нашої країни, нашої держави. Тому для мене це дуже важливо. Я одягаю, я відчуваю цю підтримку і країни, і свого рода. Свої, дійсно, ми зараз не те, що зараз, зараз навпаки ми стали більше придавати цьому уваги, але дійсно і мої бабусі, і прабабусі, це ж було вишиванки, ми з дитинства їх, цей сундук розкриваємо і розглядаємо, платки вишивані, картини вишивані, сорочки вишивані, рушники, оці Покривала. І це було, наскільки це для нас було свято, коли приїжджаєш до бабусі, і оце влітку розкриваєш цей сундук, перебираємо з бабусею ці всі речі. Це, ну, тоді це були ми дітьми, для нас це було просто красиво і яскраво. А на зараз це дійсно те, що мене підтримує, дійсно, від чого я відчуваю силу і піднесення. І я, коли відчуваю цю силу свого рода, свого коріння, я себе почуваю набагато-набагато впевненіше. І по житті мені, по життю йти набагато впевненіше. І емоційно, і фізично, і морально, ну, з усіх боків.
Моя вишиванка походить із Івано-Франківщини. От там такі кольори. Вишиванка для кожної, мені здається, у кожній родині є вишиванка. Це як оберіг, як пам'ять твоїх предків про те, що ми дійсно являємося українцями. От. І в кожному стібочку, в кожній квіточці, в кожному листочку зашифровано саме, мені так здається, що саме посил, оберіг жінки, яка вишивала цей малюнок. І тим самим вона, напевно, читала молитву, говорила, ну, якісь слова, які десь глибоко в душі в неї зберігалися для своїх дітей, от, для своїх онуків. Така традиція була в Україні вже давно. Вишивання, іменно вишиванки, які передавалися з покоління в покоління.
Кожній області нашої держави притаманний свій орнамент вишивки із унікальними візерунками, символами, кольорами і значеннями. Попри різні стилі, техніки і регіональні особливості, вишиванка споконвіку об'єднує українців по всьому світу. Тож, аби вкотре нагадати, що тільки разом ми сильні, бо наша сила у єдності, колектив Сумської центральної міської клінічної лікарні виклав карту України з притаманних різним регіонам орнаментів. Близько тижня, попри війну, постійні повітряні загрози та високе робоче навантаження, усі відділення лікарні, отримавши макети, власноруч відтворили на полотні неповторні орнаменти, що стали візуальною репрезентацією культурного різноманіття нашої країни.
Наш колектив готувався до цього свята, до цього дня. Це все вийшло не спонтанно, а було задумано. У нас був написаний такий сценарій, і ми виконали все по цьому сценарію, оскільки ми дуже поважаємо наше коріння. Ми підготували самостійно фільм і <clears throat> про вишиванку. Ми підготували вірші про вишиванку, і кожен колектив нашого закладу читав ці вірші. І ми подумали і вирішили створити карту нашої України і на цій карті віддати повагу кожній області нашої України шляхом створення малюнку тієї вишиванки, який притаманний саме цій області, орнаменту.
Як бачите, я вважаю, що нам це вдалося, ми всі попрацювали, і це не просто, що хтось створив, а це створено руками наших працівників. Ми надіємося, що ця карта буде у нас дуже багато років, і ми обов'язково біля цієї карти відзначимо, відсвяткуємо День нашої перемоги. І ця карта є як об'єднання усіх тих людей, які зараз живуть в Україні і на окупованих територіях, і на територіях, де йдуть військові дії. Ми створенням цієї карти хотіли підтримати всіх українців, всю нашу велику родину українського народу, незалежно від того, які національності входять, тому що всі, хто живуть в Україні, всі, хто борються зараз за її незалежність, це всі українці. І от створення цієї карти – це є пошана до нашого народу, до наших предків, до тих поколінь, які завжди воювали за свободу і незалежність. Всі знають, що Україна в кожному сторіччі виборювала цю незалежність, і на наше покоління припала така важка доля теж виборювати цю свободу. Я надіюся, я вірю в це, я переконана в тому, що ми обов'язково її виборемо. Ну, а сьогоднішня наша вишиванка – це Україна на полотні, це подарунок всім українцям до Дня вишиванки.
Тож, попри похмуру холодну дощову погоду, на ошатному подвір'ї Сумської центральної міської клінічної лікарні яскраво від різнобарв'я українських вишивок та неймовірно тепла патріотична атмосфера.
Такі заходи, вони укріплюють дух нашого українського народу, згуртовують і дають наснагу нашим бійцям для того, щоб ми вибороли найшвидше перемогу. Готуючись у відділенні до цього заходу, ми розмальовували Рівненську область. Цим самим ми хотіли показати про те, що Україна є єдина і що ми всі згуртовуємося для того, щоб вибороти найближчу перемогу нашої України. Тільки разом ми сильні, і тільки всі області України, які згуртовані, переможуть, і обов'язково буде мир і перемога.
А які емоції саме ви відчували, коли робили це?
Ну, перш за все, напевно, гордість за те, що в нас є така традиція, от, що основоположником цих традицій у нас є наш головний лікар Валентина Михайлівна Домінас. От, і ми були горді тим, що хоч якийсь малесенький позитив ми могли внести в історію своєї лікарні, в такий складний час, згуртувавшись і показавши тим, що тільки так ми можемо перемогти, коли ми всі єдині і разом. Отакі моменти, вони дають наснагу, дають сили, дають віру в те, що Україна переможе.
Ми хотіли б підтримати всі, особливо ті області, які найбільше зараз потерпають від загарбників, яких постійно і зараз ви чуєте, що зараз є тривога, де вбивають людей, де постійно тривога, де падають бомби, де зриваються снаряди. І ми хотіли б особливо цим нашим таким посилом підтримати всіх нас і дати надію, і сказати про те, що все буде Україна, завжди будуть українці і обов'язково буде перемога.
Носімо з любов'ю нашу магічну, надзвичайної краси вишиванку, і хай ніколи не перерветься нитка життя українського роду. Віримо в ЗСУ, перемогу та мир на рідній землі. Все буде Україна!